Что на сороковке там прохождение такое было, что
М шесть М З, тут у меня тут через речку живет рядышком, я его еле-еле принимал. Вот.
там ближняя зона, да, тут что, плюс двадцать пять, до тридцати пяти я принимаю.
Елена Ульяна Тройка, Антон Иван.
Я сейчас вам запишу, да, кто там должна станция работать, но что-то надо звонить сейчас. Так, Ульяна Анна четыре, Анна Федор. Время вот сейчас вот это будет у нас так, такое, ой, пятнадцать тринадцать ю ти пи. Радио Николай шесть, Ольга. Радио Николай шесть, Ольга или Радио Николай семь? Так, ну время вот это вот. И какой там еще был
Радио Николай шесть, Ольга, да? Ольга, все, продолжаем. Пожалуйста, радио ноль тридцать пять, Николай семь.
Елена Ульяна Тройка, Антон Иван.
Радио, радио пять, Боря Дима, я приветствую. пять девять, Геннадий. Николай Геннадий, приветствую, добрый вечер. пять девять, добрый вечер, Кирилл. Да, Кирилл, Кирилл принято снова, я принимаю.
Блин, я не знал, что на девятке тут такое прохождение будет. Всего доброго, Кирилл, всего самого
Q три Антон Иван. Q три АИ.
Так, пожалуйста, несколько раз Q R P, что-то громко сейчас вообще не понимаю. А Кирилл принимал? Радио три, Галина Игорь.
Спасибо, Руслан, ой, Кирилл. Анатолий, ну, где-то пять пять дал, у меня тут шум стоит до девяти баллов, поэтому можно начать вроде бы.
Анимал. Всего доброго. Держу логи семьдесят три, Анатолий Гделев. Радио три, Галина Игорь, доктор Логи.
Ю три Антон Иван.
Радио Николай три, Зоя Ульяна.
Ю три Антон Иван.
Радио Николай три, Зоя и Ульяна. Ваня пять девять, Геннадий. Да-да, Анатолий, пять девять. Спасибо, удачи. Удачи, радио ноль тридцать пять, Николай семь.
Ю три Антон Иван.
Радио три, Киловатт, Мария Игорь, да? Радио три, кто был? Радио три, Киловатт, Мария Игорь, Александр, пять девять, Геннадий. Да, принято, Александр, спасибо. Доброе пожелание и перешел логи. Пожалуйста, всем радио ноль тридцать пять, Николай, прием.
Ю три Антон Иван.
Так, так, так.
Елена Ульяна Тройка, Антон Иван. Елена Ульяна Тройка, Антон Иван.
Так, Елена Ульяна Иван Константин было на заготовке. Но у меня, не знаю, как, то ли продолжать, то ли бросать. Трещит диапазон тут до девяти баллов. Ю три Анна Иван, радио ноль тридцать пять Николай, где-то пять семь баллов. Пятерка, семерка и шум стоит до девяти баллов. Геннадий, прием.
Добрый вечер, Геннадий. Спасибо за ответ. Пятерка, девятка, оглушительно вас принимаю. Около Бреста, Константин, семьдесят три.
семьдесят три, всего доброго, радио ноль тридцать пять, Николай семь. Радио сорок три, Дима Йод, Дмитрий, пять девять, Геннадий. Удачи на Домодедово, радио ноль тридцать пять, Николай. Радио три, Тамара Леонид. Тамара Леонид, радио. Володя пять девять, радио.
Тепер буде дуже сильний, дуже слабка, якийсь дуже слабкий сигнал. Чутися, що розмовляють, але практично не можна зрозуміти, що. Як і тут, так і тут. Одинаково. Ну тут більш так, більш зрозуміліше на Hitachi. Зараз знову я спеціально знайшов дуже слабку, якийсь слабкий сигнал Hitachi.
И тишина вообще полная.
Когда включаю, ничего не слышно вообще. Да, на стерео вроде бы лучше, что не будет слышно без динамика, например. Это, э,
Можна зрозуміти все, що тут вже с-, ні. Так, отут я вже не можу цей сигнал чітко виокремити. Ні. Ні. Не зрозуміло. Тут чітко. Чуться, що мова говорить. Так, тут зрозуміло.
Ты меня записывал, нет? На записи я тебя не записывал.
Тут те саме, але ні. Ні. Hitachi краще тут.
Один.
Таким чином, от, протестували ми два радіоприймачі Sony C R F триста тридцять K із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, флагман на коротких хвилях, і логічно такий вже, як би так сказати, динозавр тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Hitachi K H п'ять тисяч на діапазоні три цілих шість десятих мегагерца, радіолюбительський діапазон. І ми побачили, що явно більш чіткіше, особливо слабкі станції, можна зрозуміти, що люди говорять. Перевагу таки має Hitachi K H п'ять тисяч. Отже, що на чотирнадцять мегагерц, що на сім мегагерц, що на три цілих шість десятих мегагерц, більш чіткіше, тобто гарно е, зрозуміти можна мову, особливо в слабких станах, слабких відповідно сигналах, такі на Hitachi. Отже, як не дивно, без ніяких наворотів, от без ніяких, як кажуть, ну, просто простий як дріт радіоприймач, будемо так говорити, от, повністю аналоговий, але працює, приймає шикарно. Ну, правда, ціна цих радіоприймачів є одинаковою на, на ринку, що цей коштує три тисячі євро, що цей Sony теж коштує три тисячі євро. Так що по ціні, в принципі, вони одинакові, по рідкості це набагато рідш, рідкісніший. Таких було зроблено всього-навсього двісті екземплярів. До наших часів дожили всього-навсього десятки, а в такому стані, як в мене є в ідеальному, то практично вже одиниця, можливо, то єдиний який на світі ще лишився в такому стані. Це теж колекційний Sony, то вже магнітола, бо є касетна дека, теж дуже рідкісна річ, але ну, там вже, як думаю, набагато більше, там вже е, добрих, може, і сотні лишилися тих радіоприймачів. Таким чином, колекційні, гарні, прекрасні радіоприймачі, всі вони були відремонтовані одною і тою самою людиною. Це Анатолій Володимирович із міста Харкова. Ідеально все доведено технічно, так що можу повністю стверджувати, що Hitachi K H п'ять тисяч із сімдесят четвертого року посідає достойне місце як короткохвильовий радіоприймач, тобто повністю, без ніяких питань, дуже сильне, дуже потужне радіо. Можу рекомендувати всім купити такий радіоприймач. Звичайно, що краса, краса неймовірна, але щоб купити такий радіоприймач, треба затратити пару років, пару років полювати за таким радіоприймачем і, звичайно, купу великих грошей. Ну, але воно вартує, тому що якість самого прийому і краса просто неймовірна. Отже, бажаю вам всім мати теж можливість користуватися такими радіоприймачами, насолоджуватися аналоговим прийомом. Всього найкращого, до побачення і зустрінемося при тестуванні інших, відповідно, діапазонів.